Як користуватися тримером?
Покажу на нашому варіанті, це VGR V-265. Ось, якщо ви хочете, наприклад, тример використовувати для догляду за бородою, ось є дуже хороший варіант. Металевий корпус, ось, будь ласка. І давайте подивимось, як це буде виглядати. Значить, тут у нас три швидкості роботи. Я завжди беру саму більшу, воно завжди буде комфортно. 6500, ось максимально 7000 обертів. Що мені подобається в цій моделі, тут бачите, 35 мм ширина зрізу. Це дуже зручно для обличчя. Значить, якщо ви хочете без насадки гоління, ми працюємо проти росту. Отак, проти росту. Тоді ви будете відчувати, що воно бере. От, ви можете, якщо у вас сильно велика щетина, там тижнева, або там більше, або, наприклад, ви хочете зняти оцю бороду, що в мене, вам спочатку потрібно за ростом просто зняти масу. Тобто це буде просто легше самому пристрою і вам комфортніше. Тобто ми знімаємо спочатку масу, а далі, як я спочатку сказав, ми далі будемо працювати проти росту, тому що проти росту це саме буде ефективніше зняття маси і гоління. Тому давайте ще раз подивимось, ось, будь ласка. От в мене зараз, бачите, тут така вже груба дуже щетина. І ми максимальну швидкість поставимо 7000. От, і ми проти росту. І чим мені подобається ця модель, що мені дуже зручно працювати в зоні вусів. О. Я можу, як вам зручно, чи ось так можна повернути Т-образне лезо від вас, чи до вас. О. Це буде дуже зручно. От, подивіться, будь ласка, ось половина. Бачите? Ось так це працює. Далі, наступний момент, це якщо ви хочете використовувати тример для стрижки бороди. Теж тут все просто, надягаємо потрібну нам насадку, в цьому комплекті буде 1, 2, 3. І так само спочатку ми масу знімаємо ось так за ростом, потім проти росту вже підчищаємо масу. От. Тому, кому потрібно ось такий варіант, звертайтеся, замовляйте. Ціна 899 гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Це як і назва нашої TikTok сторінки. Замовити можна через Instagram. Робоче посилання на сайт, на Instagram в шапці профілю. Замовити можна в Viber, Telegram. Прямо на відео ви бачите робочий телефон, можна і зателефонувати, і написати нам в месенджер. Відправляємо швидко, вчасно, гарантія рік, тому, будь ласка, звертайтеся.